Романе, вітаю! Ти давно не виходив на поле через травму. Як проходить твоє відновлення?
Відновлююсь крок за кроком. Надіюсь, що вже е, в швидкому майбутньому вийду на футбольне поле і зможу допомогти команді.
Який характер травми і на якій стадії відновлення?
Невеличке пошкодження е, в кульшовому суглобі. Ну, зараз вже, скажімо так, гостра стадія пройшла і реабілітація рухається до завершення. Тому надіюсь, що скоро вже повернусь на, на зелене поле.
Що складніше – грати на полі чи дивитися матч з трибуни?
Е, Ну, чесно, інколи важче дивитись матч зі сторони, тому що емоції переповнюють, переживаєш. Е, Тому для мене особисто краще бути е, на полі, ніж на трибуні.
В команді багато новачків, зростає конкуренція. Яку оцінку можеш дати новобранцям?
Ну, тільки позитивно. Хочу відмітити всіх, всіх новачків, всі молодці, стараються. Також е, хлопців, які в колективі, намагаються допомогти їм швидше е, призвичаїтись до, до нашої команди, до нашого стилю гри. Можна відмітити е, Прінса, який от, е, так впевнено увійшов із перших ігор і відразу дав результат. Той же Даня Соса також прогресує і бачимо, як за збірну він е, впевнено е, грає так. І Джихад Бізімана. Ну, молодці, молодці. Прогрес на обличчя.
Прогнози – річ невдячна, але все ж таки, коли чекати на твоє повернення на поле?
Ну, я вже не хочу давати ніякі прогнози, тому що ми вже стільки прогнозували. Надіюсь, що якнайшвидше, як тільки все буде добре, я, я повернуся.